Привіт, гості та підписники нашого каналу. Сьогодні, на прохання нашої глядачки, ми покажемо будинок, який вона хоче продати. Цей будинок знаходиться в селі Колісники Прилуцького району Чернігівської області. Від села Колісники до міста Прилук відстань 10 кілометрів. Що можна сказати про село? Воно невелике, дороги асфальтовані. У селі є магазин, а також центр заміського відпочинку «Княжий» і товариство «Хлібодар», яке займається вирощуванням зернових культур. У село тричі на тиждень ходить автобус. Також курсує шкільний автобус, який щодня возить учнів до школи в сусіднє село. За селом у напрямку до міста Прилуки проходить приміський потяг Прилуки-Бахмач, яким зручно добратися до міста. Нижче під відео в описі буде вказано номер телефону господарів. Ну а ми відправляємося в село Колісники. А це ось праворуч бачимо частне підприємство по обробці дерева.
Підходимо до будинку, бачимо старенький паркан. Бачимо колодязь. Колодязь працює, люди ходять, беруть воду. Ну а зараз заходимо на саме подвір'я. А ми бачимо сам будинок. З лівої сторони якась пристройка, скоріше всього, колись був гараж. І з правої сторони у нас сарайчик, такий із цегли, на три відділення. Цей будинок використовувався довгий час як дача. В цьому будинку ніхто не проживав. Ну а зараз йдемо і подивимося, який будинок, вокруг будинка пройдемо. Цей будинок обкладений цеглою. Його потрібно побілити, пофарбувати, у веранді повставлять шибки. І він ще придатний для проживання. Будинок ще знаходиться не в критичному стані. А це ось такий город. Ось бачимо такий город. Город чималий. Йдемо далі, дивимося. Стіна трохи тріснула. Тріснула. Подвір'я в кругову обгороджене таким шиферним парканом. Ну, звісно, якщо тут ніхто не проживав, то треба прийти і прикласти тут руки, щоб навести трохи лад. Веранда треба теж пофарбувати, зробити невеличкий ремонт. А зараз йдемо в сам будинок. Ну, а це така кімната. Значить, треба робити косметичний ремонт. Заходимо в другу ось кімнату.
Ось отака піч, бачимо. Це така піч. Лежак, щоб гріться. Теж треба робити кругом ремонт. Кругом ремонт треба робити. Пола добрі, пола не трюхлі. Де я продивився, так пола непогані. Ну, все зробити можна. Можна навести кругом лад. Можна, що ж це? Це просто побілить стіни, підштукатурить. Головне, що дом, він ніде не потріскався, ніде не валиться. Зробить ремонт і щось буде. І ось піч виходить у цю кімнату. Три кімнати. В цьому будинку три кімнати. Це плита така. Оце я так зрозумів, це була кухня. Оце все, що по дому. Значить, що ще я хотів сказати по будинку насчет документів. Раніше люди не мали в селах паспортів до 70-х років. Тому робили документи, ходили в сільську раду. Один продавав, а другий купляв. І робилась просто якась відмітка, що один продав, а другий купив. Зараз все йде по-новому. Зараз оформляється все через нотаріуса. Документи є, ну, їх треба буде робити тепер через нотаріуса. За селом поле, ліс і проходить потяг до міста Прилук. Зручно добиратися до міста. Відстань до потяга 30 хвилин. Значить, що ще можу додати по цьому будинку? Ну, я вже в началі там розказував, це будинок довгий час використовувався як під дачу. Фундамент кругом не просівший, підштукатурить, пофарбувати, побілить, і все можна довести до ладу. Він використовувався як під дачу. Господарі хочуть за цей будинок 25 тисяч гривень. Я думаю, він цього стоїть, бо 25 тисяч – це одна місячна зарплата. Світло до будинка проведено. В селі газу немає. Вода на вулиці, в криниці. Криниця знаходиться біля паркану. В кінці города є сад і дерева вон такі, які можна повипилювати і будуть на опалення.
Город дуже чималий. Хочу сказати на завершення огляду цього будинку. Як зазначили господарі, у будинку піч працює добре. Є кілька нюансів. У двох місцях на стелі є протікання. Потрібно оглянути дах. Можливо, намело сніг або тріснув лист шиферу. Веранда потребує застеклення, є вибиті шибки. Стіни та стелю потрібно перетерти, вікна й двері пофарбувати. Це не дуже великі витрати. Якщо прикласти трохи сили та старання, також потрібно вирубати кущі, навести лад на території, і будинок ще послужить. Нижче в описі під відео буде вказано номер телефону, за яким ви можете зв'язатися з господарями. Дякую за перегляд.